В Україні запрацювала єдина інформаційна система соціальної сфери. До неї приєдналися і управління соцзахисту області. Тепер оформлення виплат стало простішим та швидшим. Скористатися перевагами автоматизованої системи вже можуть люди з числа ВПО. Про це розповіли на брифінгу у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. Фахівці кажуть, завдяки єдиній системі можна швидко замінити у разі переїзду місце проживання у довідці переселенця, скоригувати помилкові дані, усунути причини затримки виплат тощо.
Управління соціального захисту області вже призначають допомогу внутрішньо переміщеним особам в даному програмному комплексі. Завдяки достовірності й повноті даних в ЄСС про людину, яка подала заяву на отримання державної допомоги, вона може скористатись послугою з призначення соціальної виплати за кілька хвилин, як особисто, так і онлайн з смартфона. ЄСС <clears throat> проводить повну верифікацію соціальних виплат ще на стадії опрацювання заяви, що забезпечує уникненню існування двійників у централізованій системі шляхом здійснення перевірки достовірності даних.